Феро З Н Т У та черкаські мавпи з'ясовували стосунки напередодні у Superleague. Добірку найкращих миттєвостей цього матчу відкриває форвард помаранчево-чорних Чарльз Томас, котрий у кошик своєї колишньої команди забиває данк з фолом. Заплутана комбінація феросплавників спантеличує оборону і втілюється у кидок згори від Станіслава Дикого. Це четверта позиція. На третій сходинці блискавична триходівка черкащан Томас Делінінкайтіс, Денис Яковлєв, Максим Івшин, підсумком якої стає розривний вибух на запорізькому кошику. Другу сходинку окупував яскравий алеюп від Ренді Калпепера та Камерона Мура, який не лише потішив публіку, а й змусив опонентів брати тайм-аут. Найкращий цього разу Ренді Калпепер, котрий заманює у пастку плеймейкера черкащан, а потім наздоганяє і у височенному стрибку ставить йому феєричний блокшот. Це перше місце найкращих ігрових епізодів Superleague двадцять п'ятого березня.